Від президента вимагали офіційних пояснень інциденту, який стався напередодні. Тоді підрозділи 95-ї аеромобільної та 25-ї парашутно-десантної бригад намагалися заблокувати і роззброїти добровольців на їхній базі в Дніпропетровській області. Тоді лідер правого сектору Дмитро Ярош сказав наступне.
На мій дзвінок начальник Генштабу Віктор Муженко не відповів. Хоча було очевидно, що без його наказу ця операція не могла бути проведена. Я зв'язався з командуванням десантників, з якими ми разом боролись весь рік, і бойові командири гарантували мені, що вони не повернуть зброю проти своїх побратимів, які б погані накази не давали політикани.
В честі братів по зброї не сумніваються і самі вояки. Натомість наказ роззброїти їх формування називають не інакше як навмисною провокацією.
Появилися підрозділи Збройних сил України, які почали споруджувати фортифікації, встановлювати блокпости. Є інформація, що були збиті два наших безпілотника.
Була спроба роззброїти, ну, групу людей, яка направлялася на базу. Ну, зрозуміло, це не вдалося. Там наші побратими, які воювали з нами в Песках, ну, я не думаю, що щось таке буде. Якщо б це була міліція, то може конфлікт би був спровокований.
Відреагувати на акцію встигли в Міноборони. Там заявили, що підрозділи ВДВ Збройних сил виконують планові навчально-бойові завдання. Відповідь правого сектору, як завжди, була радикальною.
Ви знаєте, ну, ми можемо провести навчання прямо тут і прямо зараз. Я думаю, що це буде так само дуже весело.
Цей режим є внутрішньоокупаційним режимом, антиукраїнським, якщо він виступає проти українських націоналістів, котрі за правом віковічним взяли зброю для захисту своєї української землі.
Як згодом заявив заступник провідника правого сектору Андрій Тарасенко, президент повідомив Дмитру Ярошу, що вище згаданих наказів не віддавав, а варіант силового роззброєння ДУКу ніхто навіть не допускає. Переговори з Міноборони щодо легалізації добровольчого корпусу продовжаться. От тільки у кожної сторони, судячи з усього, свої умови.
Це питання має стояти саме так, за легалізацію і входження, але тут є багато але, це потрібно бути нормальне керівництво, да, Збройними силами. Тобто це повинно спочатку змінитися керівництво і Генштабу, да, і керівництво, напевно, і міністр Збройних сил має бути змінений.
Маємо своє бачення щодо легалізації, і ми боронимо Україну. Що ви від нас хочете? Не заважайте нам владу.
Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».